Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Грошова допомога українцям від фонду Сергія Притули. Як оформити? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Благодійний фонд Сергія Притули підтримує українців, які постраждали від вторгнення РФ. У цьому матеріалі, що та як можна отримати від фонду. Благодійний фонд Сергія Притули підтримує громадян України, які живуть на прифронтових і деокупованих територіях. Яку допомогу надає фонд Притули? Розмір допомоги визначається на придбання необхідного: засобів гігієни, лікарських препаратів, продуктів харчування, гуманітарна допомога, яку надає фонд, допомагає українським родинам долати руйнівні наслідки бойових дій. Як подати заявку на отримання допомоги від фонду Притули? Отримати допомогу від благодійного фонду нескладно, для цього знадобиться зробити наступне: заповнити заявку за зразком і підписати її, зробити фото або скан-копію заявки, заповнити форму за цим посиланням в описі до відео, прикріпивши до неї копію зробленої заявки. Відповісти на дзвінок співробітника фонду протягом 3 робочих днів і надати необхідні дані, дочекатися сповіщення про те, як отримати допомогу, підписати відповідні документи про отримання допомоги, надіслати звіт про використання допомоги. Важливо, у разі відмови, ви обов'язково отримаєте від фонду електронне повідомлення. Будь-які додаткові питання можна уточнити, зателефонувавши на гарячу лінію фонду Сергія Притули за номером 0800 300 114.